Як думаєте, як частіше за все виглядає доросла людина з розладом дефіциту уваги і гіперактивністю? Так, отак, чи може отак? А я відповім трохи згодом у відео. І взагалі, ви сьогодні зрозумієте все про розлад дефіциту уваги ADHD у дорослих, симптоми, їхні причини у мозку, чи є у вас ADHD, також про мої інсайдерські секретики, бо у мене є розлад дефіциту уваги. Привіт, я Ада, і це мій науково-популярний канал про психологію. Якщо ця тема вам цікава, підписуйтесь і ставте лайк. Але, щоб почати, нам потрібно дуже чітко зрозуміти, в чому відмінність між розладом дефіциту уваги і гіперактивності, а також ПТСР, тобто стану, у якому перебувають більшість українців зараз. Погляньмо на це. Тут зображено схоже і відмінне між ПТСР і розладом дефіциту уваги і гіперактивності. Бачите, як тут багато спільного, особливо частина з проблемами з увагою, а також забудькуватістю і тим, що ми часто відволікаємося. Але що тут найважливіше? Це те, що РДУГ – це розлад із дитинства, тоді як ПТСР трапляється після травматичної події, наприклад, війни. Тобто розлад дефіциту уваги і гіперактивності, далі говоритиму ADHD, це конкретний розлад у нашому мозку з самого дитинства, такий паттерн неуважності, як говорять, гіперактивності, імпульсивності. Причому генетика тут грає ключову роль у мами, у батька або у всіх був теж ADHD. Знаєте, що найцікавіше? Коли ми дорослі і коли ми маленькі, ADHD проявляється зовсім по-різному. Бо насправді існує три види ADHD. Перший – це розлад неуважності, дефіциту уваги. Другий – це гіперактивність, імпульсивність. І третій – це коморбідний розлад, тобто і те, і те. Візьмемо мене. У мене ADHD діагностували у 23 роки. Якраз оцей перший тип, тобто дефіцит уваги, дуже відрізняється від дитини, яка зазвичай має другий вид, тобто оцю гіперактивність, хлопчик вередує, бігає, дьоргає всіх за косички. У дорослому віці прикол в тому, що ми у натовпі ніколи майже не впізнаємо людину з ADHD. Чого не впізнаєте? Бо страшна статистика, орієнтовно 1 із 30 українців і українок має ADHD, але тільки 1 з 10 іде на діагностику, тобто статистика попередня – це діагностовані люди 2-5% населення. І зараз я вам розповім про симптоми ADHD. Перші дві ознаки – це часте відволікання і неуважність, але це не зовсім так, я би навіть сказала зовсім не так. Це насправді стереотип, що люди з ADHD неуважні. Насправді ж у нас не дефіцит уваги, у нас збої в роботі уваги, тобто збої в роботі мозку.
Які? Подивимось на мозок людини з ADHD як на оркестр без диригента, як пропонує науковець Томас Браун. Диригент у нашому мозку спереду – це префронтальна кора, і головна його функція управлінська, тобто управляти оркестром, фокусувати їхню увагу, організовувати, направляти. Тепер уявіть, що нашого диригента приспали, або він вийшов покурити. І оркестр не знає, що йому робити, він не організований, він буквально відволікається на все, що відбувається у залі. Так само наша увага людей з ADHD, вона це як промінь світла в темряві. Промінь цей не знає, що саме освітлювати, бо повсюди темінь. Іноді наша увага фокусується на якісь дрібниці, зовсім не потрібні, а іноді гіперфокусується, забігаючи наперед, на чомусь потрібному, але забирає повністю всі наші сили. І знаєте, що смішно? Мене ніколи не називали неуважною в школі або на роботі, але мені потрібно було докладати якихось титанічних усиль, щоб сконцентруватися як малій дитині. Наприклад, в школі я завжди сиділа за першою партою. Не тому, що я така хороша, а того, що я розуміла, що якщо я сяду за третьою партою, у мене оце знову почнеться: боже, які хмаринки гарні, а взагалі у Поліни очі теж гарні, і а що там мій хомячок Сьома? Ну, ви зрозуміли. Наступні дві ознаки. Мозок людини з ADHD можна пояснити як людину, яка хронічно недостимульована. І що ми робимо, коли ми не задоволені? Ми роздратовані і ми постійно шукаємо потрібний бажаний стимул. Наприклад, уявіть Степана, який має зібрати стілець з Ікеї за інструкцією. І сидить він такий і бачить оці 10 різнокольорових шурупчиків. І це нагадує йому конструктор Лего, який він збирав у дитинстві. Потім він подумав про пса Патрона, потім він подумав про бобрів, які постійно в чомусь винуваті. Через півгодини Стьопа сідає на зібраний стілець. І що ви думаєте? Звісно, він голою дупою падає на підлогу.
God damn it.
І все чого? Бо пес Патрон і бобри набагато цікавіші, ніж ця довбана інструкція з Ікеї. Ось чого. Людина з ADHD часто не дотримується інструкцій, а також упускає важливі деталі, бо наш мозок постійно у пошуці чогось цікавішого, бо у нас менше дофаміну, аніж у нейротипової людини. І через це ми шукаємо завжди щось цікавіше. Але в цьому є і плюси. Наприклад, ми дуже допитливі, навіть іноді занадто. Я пам'ятаю, я в дитинстві була релігійною і дуже допитливою, і дуже уже любила науку. І я задовбувала свою релігійну бабусю, бо я дізналась про динозаврів, і я також знала про створення світу Ісусом за 7 днів. На сьомий день вже, якщо що, Адам і Єва там тусили. І я постійно задовбувала бабусю, де у цих 7 днях були динозаври. Наступна ознака. У мене є такий прикол, що я можу сидіти, розмовляти з людиною і випадати буквально з світу і задивлятись на якусь вообще рандомну штуку. І люди в цей момент буквально шарахаються і обертаються, бо, ну, якби не дуже понятно, там уже комета летить чи що вообще.
І людина часто звертається до мене по імені, а я буквально її не чую. Це наступна ознака людей з ADHD. І у цього феномену є два види. Принаймні, я так думаю. Перший вид називається zone out, тобто коли ми задумуємось про щось конкретне, коли задивляємось на це непонятно що в небі. Коли ми повертаємось до реальності, ми починаємо видавати абсолютно рандомну хрінь, наприклад, про динозаврів і Адама і Єву. Другий вид мені дуже властивий, він називається гіперфокус. Це такий стан дуже глибокої концентрації, потоку, коли світ перестає існувати. І повертаючись до опитування з початку відео, там якраз людина з ADHD знаходиться в стані такої глибокої концентрації, гіперфокусу. Цьому навіть присвячують книги, буквально, але це така палка двох кінців. Бо я пам'ятаю рік свого життя, коли у мене була критична вага через те, що я буквально забувала їсти. Я могла не пам'ятати, що мені там потрібно в душ, я могла не чистити зуби. Тобто це стрьомна історія. Наступна ознака: мозок людини з ADHD – це як оркестр без диригента. І оркестр без диригента зазвичай дуже неорганізований. Але що буде, якщо оркестр уже 300 років грав симфонію без диригента? Він став більш організованим. І, власне, це те, що відрізняє доросле ADHD від дитячого ADHD. Коли дитинка ще не понімає, як складати речі, і це нормально. Але коли ти доросла людина і, наприклад, 300 разів вилітала з роботи через те, що погано організовувала свій час, то на 301 раз ти вже розумієш, що треба вкладати сили, гроші, ресурс в те, щоб організовувати свій час, простір і життя. І в психології це називається гіперкомпенсація. Вона виникає, коли є недостатність скіла, дефіцит чогось, в нашому випадку це організація, і дуже високий тиск суспільства. І, як на мене, в цьому складність діагностики ADHD в Україні, тому що тиск нашого суспільства в робочому, освітньому секторах набагато більший за умовний Лондон. І тому ми гіперкомпенсуємо. Але чи означає це, що ADHD неорганізованість ніяк не можна вицепити? Смішний факт, що спеціалісти дивилися на квартири людей з ADHD, здебільшого квартири. Це повний просто тотальний хаос. І тому для того, щоб визначити, чи є ADHD у дорослої людини, потрібно за протоколами, щоб людина з дитинства свідчила про вас, або людина, яка знає вас з усіх сторін. І ми часто організовуємось там, де не треба. Наприклад, ви можете подивитися сторінку з моїми дослідженнями, вона супер організована. Чи потрібно це було робити? Ні. Чи організований мій дім? Ні. І чекайте, зараз я вам розповім про останні ознаки, симптоми людей з ADHD. Але перед цим це ваш знак задонатити. На збори потреб ЗСУ у Харкові. Я з Харкова, і тому для мене кожні 10 гривень дуже важливі.
Збір в описі. І наступна група ознак, про них я розповім в контексті найпопулярнішого запитання, чи не у всіх нас в сучасному світі дефіцит уваги, а саме розлад дефіциту уваги. Зараз ми всі забуваємо про щоденну діяльність, губимо важливі для роботи речі і однозначно недолюблюємо справи, які потребують такої концентрації уваги. Бо зараз все дає нам такий нескінченний поток дофаміну. Смішні швидкі відоси, сповіщення соцмереж. І ще я, яка задвигаю за ADHD. Якщо ви дослухали до цього моменту і у вас є такі проблеми, поставте лайк цьому відео і підпишіться. То зараз ми всі потерпаємо від того, що живемо в такому супер відволікаючому суспільстві, і такого ще ніколи за всю історію людства не було. І знаєте, що цікаво? Проблеми з увагою не дорівнює розлад дефіциту уваги. І це дуже досліджувана тема. І якби була одна річ, яку я хочу, щоб ви винесли з цього відео, то це це. Проблеми з увагою, така забудькуватість, це може бути, по-перше, симптом ПТСР, і, по-друге, може бути абсолютно не розладом ніяким. Доктор пропонує перевірити, чи є у вас ADHD. Як? Ми топимо мобілку, влаштовуємо гаджету детокс, біжимо в село до бабусі і сидимо там тижня два, без мобілки, без соцмереж, без швидкого потоку дофаміну постійного. Якщо ви в висновку пізнаєте дзен і вам буде окей, то, скоріш за все, у вас нема ADHD. Але якщо ви поїдете в село і через дня два-три ви вже будете вити просто від скуки, через місяць у вас буде там побудований театр з усіма курями, названими по іменам, то, можливо, у вас ADHD. Тобто ви ніколи не пізнаєте дзен, бо ваш мозок в постійному хаосі. Всі ознаки, які я перелічила, вони насправді нічого не означають, якщо у людини, яка підозрює в себе ADHD, немає оцього. Це таке суб'єктивне відчуття внутрішнього моторчика всередині. Тобто людина часто не може всидіти на місці, постійно жестикулює, щось перебирає, гризе нігті, щось робить. Бо, що дуже дивно, така паралельна діяльність фонова допомагає людині з ADHD сконцентруватися. Тоді як нейротипова людина зазвичай, роблячи щось, паралельно втрачає фокус. Не можу повірити, що я це роблю, але зараз я вам покажу дещо дуже цікаве. Це мої іграшки. Замість того, щоб гризти нігті, коли я зазвичай працюю, я перебираю fidget іграшки. Ці іграшки такі сенсорно приємні, бо мають там джойстик, якісь кольосика, приємні пімпочки. Коротше, дуже допомагає сконцентруватися, якби сильно раджу. Найулюбленіша, sorry, це оця.
Ну, ви поняли. І останнє, розпізнати людину з ADHD можна за такими двома типовими поведінковими ознаками. Часто ми швидко говоримо, багато жестикулюємо. Перше. Друге, ми любимо, обожнюємо перебивати. Ми не те, що це любимо, ми тупо не можемо дочекатися, коли людина про щось говорить, або, наприклад, нас про щось запитують, і не дочекавшись запитання, ми відповідаємо на нього. Супер типово. Отже, людині можуть поставити ADHD, якщо, окрім симптомів, є ці чотири ознаки. Головне, тут вам дуже погано. Перше, вам дуже погано настільки, що ви не можете нормально функціонувати. Друге, вам дуже погано дуже довго, тобто як мінімум 6 плюс місяців. Вам дуже погано зазвичай з дитинства до 12 років. І вам дуже погано майже всюди, тобто 2 плюс сфери – робота, побут. Але да, симптоми теж потрібно мати, і це зазвичай від 5 симптомів з 9. Проблема в тому, що вони не так трактуються. Якщо взяти 10 людей з ADHD, дорослих, то кожна людина з ADHD буде суперсильно відрізнятися, бо у різних людей різний мозок, а саме різна дисфункція, різні збої у роботі мозку, порівнюючи з нейротиповою людиною. Тобто це може бути оцей стереотипний, гіперактивний хлопчик, який не виріс з хлопчика, там вже дорослий чоловік, от він гіперактивний, він не може всидіти на стільці, постійно встає під час конференції, кудись виходить. Це може бути, наприклад, людина супер незграбна, от знаєте, постійно щось забуває, це так все по-милому виглядає. Тобто супер різні люди. Бо ADHD, як спойлер, будь-який інший діагноз, це не точка, це завжди про континіум, де на одному боці це нейротипова людина, або те, що ми називаємо психічно здоровою людиною, чи вона з нами в цій кімнаті, що називається, а з іншого боку це певний діагноз. І мені здається, у всіх нас зараз в сучасному світі є певні тенденції ADHD. У когось поставлений діагноз, це, знаєте, такий екстрім, тобто дуже видимі ознаки. У когось це не дуже видимі і, можливо, вони не так впливають на функціонування. Коротше, ми всі різні, і це нормально. І наостанок, один з симптомів ADHD – це певна імпульсивність. Але якщо, наприклад, людина суперімпульсивна, емоційно нестабільна, особливо якщо є така ознака, як самопошкодження, то швидше за все у людини є межовий розлад особистості. І про це я говорила в іншому відео. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте лайк і підпишіться, якщо можете, і побачимось у наступному відео.